Вітаю всіх глядачів каналу «Острів Скарбів». Сьогодні 26 липня 2024 року, за київським часом 8 година 25 хвилин. Це означає, що вже 25 хвилин, як відчинено двері Київського головпоштамту. І сьогодні я тут для того, щоб вам зробити репортаж з нагоди виходу нових поштових марок, які присвячені медикам. І ці марки виходять у серії «Героїчні професії». Виходить дві марки, це, власне, медики на полі бою, а також медики в операційній. Вони виходять у маркованому аркуші, власне, вони так і будуть продаватись маркованим аркушем, а не окремо. Все через те, що на аркуші є 4 марки і 5 додатково ще купонів. Отже, сьогодні для філателістів просто безліч фантазій для того, щоб, власне, робити якісь дуже цікаві речі, як конверти першого дня, а також карт-максимуми. Отже, я вже вам розповів, що на маркованому аркуші 4 марки, а також 5 купонів. Автором цих марок, а також конверту першого дня, а також листівки, з яких ми будемо сьогодні робити карт-максимуми, є Олександр Охапкін. Він же співпрацював з Укрпоштою. Він не мешкає у Києві, він мешкає в іншому місті. Отже, на жаль, мабуть, сьогодні його на презентації не буде. І взагалі мені невідомо, чи буде презентація, чи не буде. Власне, я вам про це розповім тоді, коли, власне, потраплю у залу. Хоча, можливо, так, що Укрпошта буде робити так, що десь якась закрита, мабуть, у центральному госпіталі на Печерську може бути ця презентація. Ну, власне, мені про це зараз на цей момент нічого не відомо. Отже, я вам розповів, власне, про марки. Марки, власне, ще номіналу М, що дорівнює пересиланню рекомендованого листа в межах України. І плюс 5 гривень додатковий збір на благочинність. І, власне, ці кошти Укрпошта буде спрямовувати на лікарні, а також госпіталі, які розташовані на сході, а також на півдні нашої країни. І ще слід зазначити, що марки вони присвячені як військовим медикам, так і, власне, цивільним медикам, тому що усі лікують і наших поранених бійців.
А усі, власне, їх спасають. І що буде сьогодні відбуватись на головпоштамті, як буде проходити спецпогашення, ми дізнаємось трішки пізніше. Отже, я прошу вас залишатись зі мною. Як ви бачите, я, як завжди, ну це вже така традиція, мабуть, стала, що я перебуваю на такому стихійному народному меморіалі. Це меморіал, власне, який організували не тільки кияни, а також гості нашого міста. Якщо ви подивитесь на кожен прапорець, кожен прапорець має ім'я. Тобто вони не просто так тут понатикані, аби було. Ні. Кожен прапорець, він має своє ім'я. І цей меморіал, власне, він влаштовано для того, щоб ми пам'ятали кожного поіменно наших героїв, які сьогодні боронять нашу країну. Ну, ще раз прошу залишатися зі мною. Якщо ви ще не підписані, то, будь ласка, зробіть це зараз. Ну, власне, зайвим для вас це нічого не буде. Отже, залишайтеся зі мною, я за мить продовжу свій репортаж. Ну що, друзі, я вже на головпоштамті, і зараз ви бачите чергу, яка вже вишукувалась на спецпогашення, але я тим часом придбав марки, а також конверт. Ну, цього разу я не покупав листівку. І давайте подивимось вже. Так. Пане Валерій, вітаю вас. <laughs> Вітаю вас. О, ви вже стільки багато матеріалу приготували.
Ну, все своїм друзям.
Ого, багато друзей. Отже, друзі, я...
Ні, ну їм вони ж просять, щоб купон і так був, і так купон, і такий, і такий.
Ага. І так, ага. Ну, от, друзі, власне, те, що я вам вже розповідав, те, що сьогодні дуже велике поле для ваших фантазій, ну, тому що можна марку з купоном розташувати, власне, і горизонтально, і вертикально, і ось таким от чином, як і зробив пан Валерій.
Ну, на чотирьох конвертах виходить всі марки і всі купони.
Ага, ви вже підрахували. Ну, так, звісно. Ну,
Навіть оцей маленький купончик, що
зрозуміло. Ну, і ще, що можна додати, те, що, власне, героїчні професії, так, все правильно.
героїчні професії.
Ну, власне, що можна ще додати, що, власне, до цих варіантів можна додати ще два варіанти, або навіть три варіанти, там, де, власне, комбінацій дуже багато, отже, не будемо зараз усе перелічувати.
Тут комбінації може.
Зараз ми переходимо, до речі, конвертик взяв, зараз я вам дам. Так, і що ми тут маємо? Маємо те, що сьогодні спецпогашення проходить на поштамті. І, власне, сьогодні застосовуються три штемпелі. Один штемпель першого дня і два спеціальних штемпелі. Власне, це штемпелі, як ви знаєте, це Крим та Севастопіль.
Отже, я поки що піду зараз готуватись. Я ще не робив спецпогашення. Ну, тоді, коли я вже зроблю погашення, тоді я вже вам покажу, власне, як виглядає штемпель, як він кладеться на конверт, на марки і все таке інше. Отже, друзі, будь ласка, залишайтесь зі мною, не перемикайтесь. Отже, друзі, ну, для мене сьогодні вже підходить до кінця день спецпогашення, день виходу нових поштових марок, але передусім я б ще хотів вам нагадати, що сьогодні перший день Олімпійських ігор. Точніше, він не перший, але сьогодні просто урочисте відкриття. І сьогодні один з моїх підписників попросив для того, щоб я йому зробив такі конвертики, такий конвертик. Ну, тут ніяк не виходило для того, щоб погасити одним штемпелем. Він попросив зробити це на двох конвертах, власне. Ну, власне, я врахував його побажання, але зробив тільки з двома штемпелями. Ну, і також ще от хотів показати, отак от виглядає, власне, штемпель першого дня. І ось такий карт максимум у нас сьогодні. Сьогодні ми отримали. Ну і, будь ласка, зверніть увагу на ось цей малюнок, який тут от є. І ось, власне, малюнок той, що на конверті першого дня. І якщо отак от розкласти разом, ви бачите, що вони у дзеркально перегорнуті. Отже, тут дівчина тут ліворуч, а тут вона праворуч. Ну і, власне, медик тут по-іншому не розташовані. Ну і що вам сказати? Ну, можна було зробити і так. Якщо ви подивитесь, що, власне, на купоні ось це зображення. Тому я зробив спеціальні ось такі от конверти з купонами. Вони більш такі красиві, тому що можна так робити і конверти першого дня, для того, щоб були, власне, і марка, і купони. Ну, Укрпошта вона вирішила зробити просто з двома марками один конверт. Але, ну, я якось більше філателіст, для мене більш цікаво тоді, коли один конверт, одна марка. Але тут ще було два купони, можна було розташувати їх, власне, ось таким чином. Ну і, власне, от можна було зробити ще й ось таким чином. Ось, бачите, да? Ну, цікаво, як на мій погляд, я от зробив декілька таких конвертів. Мені здається, що я можу зараз ще повернутися і ще доробити тут штемпеля, для того, що, ну, так, буде більш цікаво, більш красиво. Так, ну і ще, що нікому невідоме видавництво, власне, сьогодні випустило ще великий конверт першого дня. Ось бачите, як він виглядає, їх небагато, їх усього-навсього було друковано 46 примірників. Ось так от виглядає каше. Ну, каше, власне, це не тільки штемпель клубний, це ще й, власне, напис на конверті. Ось це має назву так само каше. Ну і ось так от він виглядає, власне, отакий конверт. Будуть додані в крамницю Острова Скарбів декілька таких конвертів. Я їх ще зробив. Ну, і також ще Наш гарний друг, товариш, філателіст з Китаю, пан Ву. До речі, він сьогодні захищає диплом. Я, правда, не знаю, мені здається, чи то він бакалавр, чи то магістр, ким він буде. Я його вітаю, сподіваюся, що все добре. Ну і можна було зробити сьогодні ось такі презентаційні аркуші. Ось, ну я так само зробив. Зазвичай я ще роблю тут, власне, автографи, але сьогодні, як ви бачите, автографів не буде. Сьогодні офіційна презентація буде десь в невідомому нам місці. Ну, я так розумію, що це має бути центральний військовий госпіталь, мабуть, там. Отже, друзі, на цьому я з вами вже буду прощатися. Ось ви бачите, що сьогодні, на жаль, я чомусь не знаю, чому філателістів небагато. Зібралися всі старі філателісти, які тільки, ну, яких я всіх знаю, вони знають усі мене. Отже, дякую усім, що дивились цей репортаж. Хочу побажати усім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Слава Україні, героям слави і до нових зустрічей. До побачення, до побачення, до побачення.